Сьогодні, двадцять п'ятого квітня, у Нововолинську вшанували героїчний подвиг людей, які постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС. Хто ціною власного життя захищав світ від екологічної катастрофи двадцять вісім років тому. Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи зібралися представники міської влади, міської організації «Спілка Чорнобиль», служби з надзвичайних ситуацій, громадськість Нововолинська. Настоятель Святодухівського храму митрофорний протоієрей Степан Фольмас відслужив панахиду за померлими. Від імені місцевої влади до присутніх звернувся перший заступник міського голови, секретар ради Володимир Рожелюк.
Вісім років тому на знак шанування пам'яті тих, хто, жертвуючи не лише власним здоров'ям, а й своїм життям зупинили атомну стихію, ми спорудили в місті цей пам'ятний знак. На жаль, все більше людей, уражених радіацією, входять у вічність. І я от пройшовся, бачу, викарбовано шістдесят прізвищ, а вже отець Стефаній читав сімдесят один. І я так думаю, що треба на другий рік нам додати ще нову таку стелу, де, де ще плиту, щоб увіковічнити ще і, і тих, які віддали. Наш спільний обов'язок оточити належну турботою всіх, кого торкнуло чорнобильське лихо, створити належні умови для реабілітації ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Від імені депутатського корпусу, виконавчого комітету, особисто міського голови Віктора Борисовича Сапожникова хочу передати вдячність і шану вам, дорогі наші ліквідатори, за ваш патріотизм, за ваш героїзм, за вірність громадянському обов'язку. Хочу побажати вам кожному, вашим родинам міцного здоров'я, щоб в вашій родині було тепло, добро, був хліб і до хліба. І хай вас всіх Матір Божа оберігає.
За дорученням фонду «Союз Чорнобиль Україна» Володимир Рожелюк вручив пам'ятні нагороди ліквідаторам аварії. Зокрема, за мужність, самовідданість та високий професіоналізм медаллю «Ліквідатор» та відзнакою орденом учаснику ліквідації нагороджені Бай Микола Володимирович та Козел Іван Степанович. На завершення у пам'ять про тих, хто поклав своє життя, рятуючи наші, пролунав поминальний дзвін. Довідково, нині у місті проживає понад сотня ліквідаторів першої та другої категорії, а також більше ста п'ятдесяти переселенців.